Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я вам хочу показати найдорожчі аромати своєї колекції. Я дуже довго на них збирала, дуже довго їх тестувала, пробувала, замовляла собі там відливанти, все. І вирішила, що вони мені потрібні. Це мій найулюбленіший бренд, найулюбленіший дім парфюмерії – це ZARKOPERFUME. І почнемо з першого аромату, з яким я знайомилась. Це ZARKOPERFUME 9 молекула. Багато відгуків я вже дивилась, читала на нього. Тут заявлено шампанське в нотах, абрикоси, чорна бузина, чорна орхідея, також там вершки взбиті, здається, чорний палісандр, щось іще. Я відчуваю це як фруктовий коктейль з Мартіні Асті. Дуже приємний аромат, солоденький в міру і такий яскравий. Він підійде і влітку, і взимку. Це такий аромат, який можна носити. Я вважаю, що цілий рік він нікого не задушить. Приємно звучати, ви будете отримувати компліменти на нього. А в мене була ще сьома молекула, Purple молекула, і багато їх порівнюють, там схожість, не схожість. Для мене вони трішечки схожі, але Purple молекула, вона більш така активна, більш солодка і більш стійка. Якщо дев'ята молекула така не дуже стійка, скажімо так, ну менш стійка, ніж сьома, то сьома вона буде просто, я не знаю, в мене на одязі вона трималась більше 2 днів і така, ну, дуже активна. Я її, коли я обирала між 9 і 7, я вибрала 9, бо вона більш м'якенька така для мене і більш приємно звучить. Наступний аромат, коли я вже познайомилась з двома молекулами, мені захотілося ще познайомитись з іншим ароматом. Також він в мене був у відливантику, а потім я вже назбирала і замовила собі цілий флакон, це ZARKOPERFUME молекула номер 8. Це вже аромат трішечки про інше. Це вже такий деревинно-ароматичний аромат. В нотах тут деревинні ноти, мандарин, пачулі, уд, троянда. Але троянди я тут зовсім не відчуваю. Уд тут якийсь м'якенький такий, пачулі деревинні, не шоколадні. Це аромат міста після дощу, аромат дерева після дощу. Він свіжий, він такий дуже гарно шлейфить на повітрі. А це, знаєте, в мене одразу такий образ жінки в якомусь смокінгу чи костюмі з білою сорочкою, така впевнена у собі. Коли мені потрібно додати впевненості у собі, я використовую цей аромат. Подобається він мені дуже.
Коли спека, звучить він не дуже гарно. Мені більше подобається в таку прохолодну погоду, він тоді, особливо коли є вітер. Коли є вітер, він просто божественно шлейфить, і ви будете отримувати на нього компліменти, навіть від чоловіків. Хоча чоловіки, як відомо, не люблять такі складні якісь аромати або деревинні. Вони більш такі солоденькі, гурманські, квіткові. Але на цей аромат я отримувала досить багато компліментів, тому знайомтесь з ним, він дуже класний аромат. Взагалі-то я б, мабуть, скупила всі аромати від ZARKOPERFUME. Можливо, там якісь такі уд мені не дуже подобається, і ще дві молекули, там блакитна і помаранчева, здається. Вони мені менш подобаються, ніж ту, яку я вам зараз покажу. А покажу я вам отаку Cloud Collection, зелена молекула. Подивіться, як це все цікаво. Перед тим, як нанести його, трішечки треба отак от збовтати і тоді вже наносити на себе. Зелена молекула випущена у 2019 році. Тут верхні ноти червоні ягоди, мандарин, груша, середні ноти – ноти озону, магнолія, тюльпан, чорна троянда і базові ноти сандал, білий мускус, біла деревина, уд, мадагаскарська ваніль і ґрунт. Не знаю взагалі, як пахне ґрунт. Ви знаєте, як його передати в ароматах. Я взагалі не знаю, як його можна <laughs> не любити. Це фруктовий, тропічний, трішечки в міру солодкий. Це якийсь коктейль на пляжі. Тут є свіжість, є оця озонова нотка, яка додає якоїсь об'ємності і повітряності аромату. Тут немає троянди такої задушливої. Я взагалі троянду тут не відчуваю, більше відчуваю тропічних фруктів. Грушу я не дуже люблю в ароматах, але вона тут так соковито і так якось цікаво звучить в поєднанні з мандаринами, червоними ягодами, що це звучить як якийсь там, я не знаю, якийсь тропічний фрукт. База тут така велика, що також складно якось розділити на ноти. Але коли я його вперше нанесла в офлайн-магазині, і через якийсь час я просто там ходила, думаю, що це так приємно пахне, а він пах чистотою. Це був такий мускус гарний, чистий, без якихось домішок, без оцього металевого присмаку, без брудного якогось тіла. Ну, ці всі, знаєте, як є для мускусу характеристики, які людям не подобаються.
Тут такого не було. Це було таке чисте, випране, якесь щось неймовірне, чиста випрана білизна і тропічний коктейль. Оце все якесь поєднання, він мене просто звів з розуму, і я зрозуміла, що мені він потрібен, я довго на нього збирала і придбала. І тепер у мене є три молекули. Я б, мабуть, більшість собі скупила молекул. Мені квантум молекула подобається дуже, мені подобається молекула, яка схожа на першу молекулу, Eccentric молекулу, вона там номерна якась, я не пам'ятаю цей номер. Мені багато чого подобається, але, ну, вартість у цього бренду занадто висока, щоб, знаєте, собі придбати весь арсенал. І взагалі-то є тревел-версії, але вони так рідко з'являються в офлайн-магазинах, в онлайн-магазинах ще рідше, а десь на розпивах, ну, не знаю, можливо, собі щось іще придбаю, і там в магазині, де я зазвичай беру собі, їх просто немає. Ось такі от справи, ось такі мої перлини, мої найдорожчі аромати в колекції, які я бережу і користуюся, бережу і не знаю, що з ними є, як, знаєте, як над діамантами над ними хожу, я періодично їх слухаю, раджу вам з ними познайомитись. На сьогодні це все. Дякую за те, що лайкаєте відео, підписуєтесь на мій канал, дивитесь мої відео. Буду знімати щось цікавеньке ще. На сьогодні це все. Всім па-па!